Після битви, подібній стрілою алкашів за гаражами, Діо викликає на підмогу двох лицарів Бруфорда і Таркоса. Вони колись були легендами, що служили Марії Стюарт, і яких було страчено Єлизаветою І. Ну і Діо використав їх злобу, щоб зробити своїми союзниками. З Бруфордом особливо проблем і не було, і той навіть подарував Джоджо меч, так як побачив, що той гідна людина з честю. А ось Таркоса це не дуже вразило, тому героям довелося тікати, створивши аероплан з листя завдяки хамону. Приземлившись біля якоїсь фортеці, Джонатан вирішив перевірити її, але потрапив у пастку Таркоса. Завдяки Поко у Цепеліта з-під вагона виходить зайти у фортецю, і виявляється, що майстер Хамона, що вчив Вільяма, пророчив йому смерть саме у цьому місці і при цих обставинах. А саме Таркос розрубує Цепелі навпіл та ламає шию Джоджо, але будучи ще трохи при тямі, Вільям віддає свій останній хамон герою та лікує його рани ціною свого життя. І це, до речі, також важлива деталь, яка зіграє свою роль у наступній частині. Перемігши Таркоса та попрощавшись зі своїм вчителем та другом,
Прощавайте, пане Цепелі.
Джоджо та інші герої відправляються у місто, де Діо почав перетворювати мешканців на вампірів. А також вони зустріли друзів Цепелі Дайра, Стрейтса і Тонпеті. Знайшовши схованку Діо, наша команда починає з ним бій. Спочатку антагоністу хотів помститися Дайр, але прорахувався. Після, поки команда билася з зомбі-вампірами, Джоджо бився з Діо, якого зміг перемогти та скинути у прірву. І від антагоніста залишилася лише голова, яку забрав травник.